Всім привіт! Вітаю на своєму каналі і на даний момент хочу вам розповісти про видатну книгу видатного англійського письменника Джорджа Орвелла роман «Антиутопію 1984». Книга, яка практично у всіх світових рейтингах входить в топ кращих книг всіх часів і народів, яка перекладена більше ніж на 60 мов та яка являється чи не найвідомішою, найцитованішою антиутопією у світі. Такі вислови, як «війна – це мир», «свобода – це рабство», «неосто – це сила» – це загальновідомі і вживані фрази, які походять саме з цієї книги. Цей роман було написано практично відразу після Другої світової війни в 1948 році, тобто очевидно, що при виборі назви для своєї книги автор просто останні цифри року поміняв місцями, таким чином спрогнозувавши відносно недалеке майбутнє. Роман був свого часу настільки політично і революційно небезпечним, що був заборонений навіть в Сполучених Штатах Америки, не кажучи вже про інші тоталітарні країни. Події роману відбуваються в Лондоні, який є провінційним містечком такої країни, як Океанія. Це тоталітарна наддержава, яка веде постійну війну з іншими двома країнами – Євразією та Остазією. Всі ці три країни виникли внаслідок Третьої світової війни, яка була ядерною та після якої було знищено більшість відомих нам з вами міст. На даний момент війна ведеться за нейтральні території без застосування ядерної зброї, оскільки у світових еліт є розуміння того, що застосування такої зброї вже може призвести до їх реального знищення, та таким чином вони втратять свій контроль над пануванням у світі. В Лондоні знаходиться 4 міністерства, за допомогою яких здійснюється вся система управління Океанією. Це Міністерство миру, яке займається військовими справами та пропагує культ війни. Міністерство достатку, яке займається нормуванням та постачанням їжі для населення. І незважаючи на те, що населення постійно бідує, а товар постійно перебуває в дефіциті, по статистиці у всіх все покращено і у всіх все класно. Потім Міністерство правди, міністерство, яке покликане фальсифікувати будь-які історичні дані та статистичні звітності, де працює наш головний герой Вінстон Сміт. При цьому фальсифікація здійснюється на всіх рівнях, як в засобах масової інформації, так і в книговидавництві, так і навіть спортивних результатів. Ну і Міністерство любові, яке насправді займається виявленням та знищенням думкозлочинців. Тобто, якщо особа своїми діями або навіть думками виступає проти партії, проти її ідеології, то вона підлягає знищенню, але перед цим її буде ув'язнено в казематах Міністерства любові, де під тортурами її все ж таки змусять визнати любов до партії, та після чого вже знищать. Орвелл описує суспільство в Океанії у виді соціальної піраміди класів. На верхівці цієї піраміди знаходиться старший брат або умовний лідер країни. Це внутрішня партія. Далі йде зовнішня партія, яка, в принципі, жодним чином не впливає на владу, оскільки якщо з'являється якийсь гідний лідер, він фізично знищується. І найнижчий прошарок населення – це звичайні проли, 85% всього населення, яке жодним чином не впливає на владу. І таким чином система побудована так, що верхівка править вічно. Ідеологія також базується на тому, що шлюби укладаються виключно з метою репродукції. Любов люди спрямовують не один до одного, або там чоловік до жінки, або до дітей, а до своєї партії. Або, відповідно, вся енергія йде ненависті до ворогів, які постійно демонізуються шляхом так званих хвилинок ненависті або якихось фейкових пропагандистських сюжетів і все таке інше. Основна сюжетна лінія книги нерозривна, але умовно її можна поділити на три частини. Перша частина – це безпосередньо світосприйняття Вінстоном Смітом всієї діяльності, де в нього зароджується сумнів до цієї ідеології партії. Друга частина – це його любов до дівчини Джулії. Оскільки він знає, що любов як така заборонена, і він розуміє, що в принципі вже є ходячим небіжчиком і вирішує приєднатися до повстання проти партії. Ну і, власне, третя частина – це його викриття поліцією думок та ув'язнення в Міністерстві любові з усіма подальшими наслідками. Незважаючи на те, що Орвелл писав про відносно недалеке майбутнє, але вже в 48-му році він прогнозував, що в майбутньому будуть такі пристрої, за допомогою яких можна буде слідкувати за людьми, так, екрани, або як зараз там якісь відеокамери, або пристрій такий, як, наприклад, мовопис. Тобто, коли людина диктує якийсь текст, а він вже автоматично з'являється на екрані. Також Орвелл описує явище війни в книзі як таке, що допомагає владі постійно утримувати ідею того, що людям наука не важлива, не важливі знання, важливо розуміти, що постійно йде війна, і таким чином люди потенційно не можуть розуміти, що життя, в принципі, може бути кращим. Влада, знову ж таки, робить все для того, щоб довічно утримуватися при керуванні країною. На тлі останніх подій в Україні та світі дана книга набула нових сенсів. Незважаючи на те, що була написана в інший та про інший час, зараз вона актуальна як ніколи. George Orwell was right. Саме такі написи «Джордж Орвелл був правий» зараз можна зустріти на стінах багатьох країн світу.
Також до цієї книги можна поставитися як до методички, яку використовує, наприклад, влада в сусідній з нами державі при керуванні своїм суспільством. Ну і на завершення, що хочеться сказати. Фраза Орвелла: «В період тотальної брехні говорити правду – це екстремізм». Сподіваюсь, цей огляд був для вас корисним. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. З вами був Petrovich. Па-па.